Доброго вечора, з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до рубрики «Сімейка Адамсів». Хто знає, вже звик до цієї рубрики, хто перший раз, це е, світове управління, можна так сказати. Тобто центр прийняття рішень, можна сказати, хтось називає це міровоє правітєльство, хтось називає це глобалістами і тому подібне, і масонами, і тут дуже багато різної фейкової інформації приплітається. Я бачу, як я бачу, в моїх розкладах я розказую завжди своє бачення, своє відчуття, як я відчуваю. І воно, до речі, мушу сказати, дуже часто збігається з тим, що у своїх сеансах видобуває Валентина з Іриною, наші українські дівчата. Я так зрозуміла, і сьогодні вийшов, чи вночі, чи коли вийшов, почалося там нове про Крокус Сіті. Теж я почала, тільки почала дивитися, не знаю, чи сьогодні додивлюсь, але теж збігається з тією інформацією, що я казала, там ніякий не ІГІЛ, то все російські спецслужби задіяні там. Гаразд, не про це. Ось, в нас тема сьогодні піде така. Я зараз не можу точно сказати, хто це задав це питання, тому що я коли, зараз я вам покажу, я коли роблю копію, бачите, коли я копіюю, скріншот роблю, мені не показує. Показує єдиний значок, от можу сказати, що людина є, являється спонсором мого каналу. І так, добрий день. <clears throat> Дякую. Питання для сімейки. Я люблю рослини, особливо декоративні. За останні десятиліття дуже прогресують різні хвороби і шкідники. Неможливо вже нічого виростити, щоб не кропити хімію чи якимось натуральними засобами. В процесі роботи з ними у мене виникли питання. Тих шкідників і грибкові е, хвороби, їх спеціально було задіяно, запущено, чи цей процес підтримується, щоб не затихало, а прогресувало. І третє запитання, чи можливо це наслідки цивілізації, тобто заводи, хімічна галузь і так далі. А, дивіться, я коли почала читати, що це таке, так, от людина питає, звідки це? А, це були ці спеціально запущені, задіяні, і оце випало мені. Я так, знаєте, глянула, тут, скоріше за все, вони постійно розробляються в якихось лабораторіях. Це штучно, а, дивіться, мутанти, давайте я скажу так, мутанти, які постійно а, проходять якусь а, трансформацію, тобто під дією людського втручання, давайте я скажу так, є задіяні, світ, вірніше, навіть я не скажу так, світові лабораторії, тобто сімейка має своє, що підпорядкується їм. Вони все роблять для того, щоби, щоби, от, щоби ішла якась трансформація, мутація, якесь, ем, знаєте, щось недолуге, щоб виходило, щось недороблене, недоділене. Давайте я отак скажу. От мені йдуть ті слова, я те і говорю. Як я можу по цьому розкладу е, считати. Але ми зараз будемо, звичайно, розглядати. Це нам був натяк, що це є постійно, воно є на цій землі постійно. В якихось лабораторіях, в якихось секретних а, а, в, е, винахідливих центрах і тому подібне, які належать сімейці. Все? Це вузьке коло людей, які контролюють весь світ. Дуже вузьке коло людей. Вони, ми вже говорили про це, вони мають більше дев'яноста відсотків усіх ресурсів, які є на землі. Тому їх неможливо вичислити, їх неможливо а, якось... Вони все тримають під контролем. Бо дехто задає такі питання, а що їх важко знайти та повбивати? Зробіть. Зробіть. От і все. І буде, ви, ви як то сказати, полегшите життя всім іншим. До речі, якщо вас цікавить питання, чи, чи можна, чи не можна, ми вже про це говорили. Але е, ви ж знаєте, що е, можна все, було би бажання, бачите, можна, можна все, було би бажання, але від цього е, не припиниться, знайдуться інші. Їх настільки є кругом. Повірте мені, від цього збавитись не вийде. Гаразд, е, зараз не про це. Просто не задіюватися в цей процес. Хто е, мене дивиться давно, вже мене розуміє з натяків навіть моїх. І так, перше питання. Тих шкідників і грибові, і грибкові хвороби, їх спеціально було задіяно, запущено. Що в нас тут іде по першому питанню? Дивіться, ось тут вийшли хвороби. Їх перенасичено. На землі їх повно є, і вони постійно розносяться. Вони, ви знаєте, давайте я скажу, ще подивлюся, що тут у нас випало. Так, є, от як я і сказала, вони є, ці а, інфекції, ці, все. Давайте не тільки до а, рослин, шкідники і тому подібне. Я, наприклад, на жаль, зараз в мене немає ні одного екземпляра, але а, хтось, можливо, знає. Є такі Колись в дитинстві, я пам'ятаю, були такі плоскі жучки, такі дійсно плоскі, такі дуже е, такої трошечки широченької форми у, е, там, де головка їхня, так, а тут так от чуть-чуть задовжено так якось. Ніби, як знаєте, оці, е, як вони називаються, дуже схоже до вимпілів різних, до не кубкової форми, а ось ці такі а, емблеми якісь роблять такі. От, от такі вонючки ми їх називали, я мала була, пам'ятаю. А, але вони були маленькі. Вони були маленькі. Вони зараз, а, я не знаю, чи в Україні вони теж з'явилися. Минулої осені вони, літо-осінь вони з'явилися. Дехто каже, вони вже рік-два є. Я помітила їх тепер. Навіть зимою лізуть через вікно, через сітку вони такі, як панцир. Вони великі, ось такі крупні вони, крупні і дуже смердючі, і лізуть кругом. От а, вони теж, от ви знаєте, ви якось задали питання, це ви, напевно, вчора задавали, позавчора питання задавали. Якось от мене теж це питання дуже хвилювало. Що це за такі хвороби, що це за такі... А, останнім часом, от я теж люблю квіти вирощувати, і ви знаєте, останнім часом, я не знаю, раніше просто поливати, тепер і підживлюєш, тепер і доглядаєш, а, вони не приймаються, корінчики не робляться, ти не можеш їх розмножити. Дуже ускладнився процес, дуже багато, мені от інтуїтивно йде, дуже багато хімії. І а, потрібні якісь вкорінювачі, потрібні якісь е, різні речі, прискорювальня і тому подібне для, для цього всього, щоб виростити якусь рослину. Дійсно. Ось, переходимо назад до запитання. І так, от карти випали самі і показують. Ось загроза всьому світу розходиться по землі. І, до речі, дуже швидко. Ви бачите, як воно розходиться. Перенасичення вже. Вже йде перенасичення. Про це не говорять, про це а, не пишуть ніде. Про це, взагалі-то, це інформація, до речі, дуже засекречена і прихована. Ось що я ще скажу. А тепер йдемо далі до запитання. І так, тих шкідників і грибкові хвороби спеціально було задіяно, запущено. Чи цей процес підтримується? Так, давайте я собі зараз сама так. І так, е, е, вони були постійно. Давайте так, на землі вони були постійно. Оці шкідники, ці хвороби, вони були постійно. З самого початку утворення землі. Це було рукотворно, так? І були, ну, от рукотворно, тобто спеціально були, от розділимо. Вони були завжди, чи вони були винайдені, всякі хвороби для рослин, і не тільки до рослин. Давайте і, а, ну, в принципі, в мене йде от інформація, що це і хвороби людські, і хвороби тваринні, що вони, це все взаємопов'язано. Розумієте? Тому що ми вживаємо, ми дихаємо, тут все взаємопов'язано. А ще не забувайте про фармацевтичні. А, так, я дивлюсь, що я почала. Бо щось я подумала, що я не натиснула на кнопку, говорю, говорю з вами. В принципі, конкретному розкладу ще не робили. Але ми говоримо про це. Трошки, напевно, буде довге сьогодні відео. А, дивіться, це все взаємопов'язано. Ми п'ємо таблетки, ми потім їх, воно виходить або, ну, ви розумієте, з людського організму, це потім йде в ґрунт, потім це вирощуються рослини, їдять тварини, ми їмо, споживаємо і рослини, і м'ясо, це все йде отакий кругообіг. Розумієте? Це вже, от в мене так іде інформація. Але ми зараз подивимося, це було завжди на землі, чи це є рукотворним, тобто в лабораторіях якось а, винайдено, запущено. І так, було це завжди. Ну, ви знаєте, якщо і було щось, то його було дуже мало. А, і це були якісь натуральні шкідники, якісь, які не були шкідниками. Вони не були шкідниками. Це було запущено. Так, це було запущено, це було в лабораторіях. Коли випадає король мечів, дорогенькі мої, король мечів – це а, лікар, це а, спеціаліст. А, тут людина, бачите, от ми запитали конкретно, це було людське, так, це було людське. У якихось лабораторіях, це учені, до речі, по королю мечів виходять і учені, якісь спеціалісти, це і, як, як воно називається, лікарі, ось це, ну от, от, якісь конструктора, винахідники, от, тут треба ще конкретніше розбирати. В природі було, але не було такого, що шкодить. Тут, навпаки, задіяно, як би вам сказати, а ну я зараз викладу, щоб мені помогло, бо я, мені важко зараз пояснити, щоб воно мені помогло, як воно було в природі. Дивіться, в природі були шкідники, які, як би вам сказати, Ем, наприклад, от, наприклад, зайця їсть лисиця, лисицю їсть ще хтось, того їсть ще хтось, хтось їсть комаху, хтось комаха збирає пильцю. Розумієте, тут якийсь дуже такий, а, а, ну тут чітко було. Природа сама створила себе дуже чітко, дуже правильно і дуже так, знаєте, ну, як би вам сказати, природа сама себе м- не знищувала, а підтримувала. Давайте от я так це поясню. Тобто природа сама себе підтримувала, все було натурально. А ось справжні хвороби, ось тут людина все винайшла, людина придумала, людина вмішалася, давайте скажемо так, втрутилася у природу. От, і вийшла загроза, і вийшла ось це. Це все було, ну, від сімейки. Так, це було від сімейки. Це їхнє. Це для чого це? Давайте от вже запитаємо, якщо це так, бачите, тут у нас теж перспектива чогось. Для чого це було зроблено? Перспектива чогось. Чого було зроблено? Яка, яка перспектива? Навіщо їм це все? В принципі, я можу здогадуватися, але подивимося, що нам покажуть карти. Навіщо це їм все? Ну, щоб тримати під контролем, щоб все було, щоб керувати. Абсолютно все. Да, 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 да. Щоб абсолютно всім керувати, щоб, знаєте, щоб ну, людина, вона, бачите, знову випадає жриця, тобто це, а, як би вам сказати, жриця завжди випадає як таємна таємниця. Це таємниця, мої дорогенькі. До речі, дуже багато фейків є, що це масони, що це це. Нема ніяких масонів. Масони видумали якраз і видумала сімейка, і запустила оці конспірологічні і тому подібне. А, мої дорогенькі, я більш реаліст, який дивиться реально на речі. Хочете вірте собі в Бога? Вірте собі в Бога, якого придумала якраз сімейка. Для чого? Ми це все розбирали. Так само і хвороби. Це все комплекс системно. От, король мечів – це і є комплексно, системно, професійно, чітко. У них є план. У них є план не на один рік, на десятиліття, на століття, на тисячоліття, на мільйони років до кінця і тому подібне. Вони контролюють повністю весь процес. Абсолютно. І я вже про це говорила, ми це теж розбирали на цій рубриці, що це є в кожній країні, в кожній державі є спеціальні а, служби, які працюють на сімейку. І вони контролюють весь процес.
Хтось е, казав, все потеряно, на що жити? Не живіть. На, за що ми боремося, за що ми вмираємо? Розумієте? Давайте скажу трошки не зовсім популярну річ. Ми прийшли сюди пограти в ігру. От і все. Таких життів ми проживаємо дуже багато. Ось якось так. Хтось скаже: Ірина, ти дурна, як можна розслабитись? Не розслабляйтесь. А той, хто знає, як розслабитися, просто розслабляється. Розумієте? Хтось скаже, вам легко казати. Я би не сказала, що легко, просто я до цього простіше відношусь. Коли знаєш ці речі, ти стаєш впевненішим в собі. От я попрошу вас, хто додивився до цього моменту, чи дійсно ви можете сприймати цю інформацію? Так, дійсно. От я інакше не бачу, як це. Можливо, я не, не вникаю, не, не те, що не вникаю, можливо, я ну, не зайшла дуже глибоко, можливо, не конкретні деталі вам назвала, але в цілому воно працює ось так. Все йде під контролем, все йде від сімейки, йде по своїх агентах і розноситься по всьому світу. Ось якось так. Тобто, це все було для того, щоб... Це один з пунктів а, запуску цієї сімейки. Тобто тримання під контролем. Навіщо? Щоб ми були маленькими там людьми. Це наблюдати за нами, робити екс... О, до речі, експериментувати. Розумієте? Це ще, ще один з того, щоб людина, яка страждає, ось якось тут, погано себе почуває, страждає, боїться, має страхи і тому подібне. Мої дорогенькі, це говорить про те, що, ну як сказати, оцю енергію, щоб ви, ми як в біолабораторії, ну, можливо, я трошки це грубо кажу, тому що ми реально живемо, правда? Це реальне життя. Ось, але е, випускати якусь негативну енергію, бо вони живуть на низьких вібраціях. Їм високі вібрації не підходять. Як тільки земля, е, люди почнуть більше на високих вібраціях жити, це противопоказано сімейки, їм це не підходить, їм треба, щоб люди емоціонували. Тут немає значення, ви е, в, емоціювали, шкіри виходили з радості, оці дискотеки, це не є позитив. Це просто е, з шкіри вилазити.
Це не є радість. Радість, щастя, воно коли всередині, воно спокійно, прозоро. І ви просто знаєте, ви живете, ви відчуваєте все добре. А оце все ура, ура! Оце все, це теж негативні вібрації, мої дорогенькі. Це не є високі вібрації. То саме, що і плач, страждання, то саме, що коли от на дискотеці, це я так приблизно вам пояснити, що не ті, не ті не є добрі. Розумієте, оці всплески, оці всі, оці всі у-у-у, галя-ля, і ту-ту-ту, і тому подібне. Це все є, м- чим живиться сімейка. Давайте от я так поясню. Тобто, підсумуємо, навіщо ці хвороби? Вони були створені людиною, щоб, щоб е, найголовніше, е, тримати під контролем, оце от видно зразу, тримати під контролем, це теж показує, а, керувати, а, щоб, ви розумієте, що тут ще й такі нюанси. Люди, які хворіють, страждають, чи навпаки шкіри вилазять, да, з радості. Це все оці, от, знаєте, перепади. Їм потрібні перепади. Вони живуть на цьому. Це і приносить їм більше доходу, ось, а вас робить біднішими. А, якось так. Якось так. Гаразд, я сподіваюся, я пояснила. Мені трошечки, ви знаєте, я відчуваю, інколи дуже важко це пояснити. Як я це відчуваю? Це треба добре сісти, подумати, підібрати слова. Але це все процес для того, щоб контролювати всіма, і щоб ви е, хворіли, от щоб ви хворіли, щоб все хворіло, щоб ви купували, щоб, зрозумієте, щоб ішов великий процес розходний, негативний, тобто. Це не, це не високі вібрації. Хтось каже, ой, земля зараз якийсь робить скачок. Ніхто нікуди не робить ніякий скачок. Земля ніколи не робить ніяких скачків. Ці скачки у ваших головах, які запускає сімейка. От і все. Ці всі ритуали, це все, от, от вибачте, знаєте, от ви мене запрошуєте на якісь молебні, на якісь ритуали. Люди добрі, оце і є все секта під назвою сімейка. Хочете – запускайте цей процес. Не хочете – відстороніться від цього. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся, я трошечки розкрила вам це, як би це сказати, це питання. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!